Всім доброго мирного дня. Я вас всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Гуси наші гуляють. Покажу вам свій город. Ось такий в мене город, зараз покажу все. Чесничок скоро будемо рвати. Кабачки. Кабачків вже тьма. Скільки багато, що вже даємо хрундільку. О, подивіться, які. Будемо ікру скоро робити. Кабачків дуже багато. Отакий чесничок. Сталася рання капусточка. Ось така капуста в мене. Ось такі головки. Ой. Вже ріжемо повним ходом огірочки. Огірочки теж вже є. Закриваємо. Подивіться, які гарні. О. Отак підвісили набагато краще. Тут у нас перчик, а тут перчик ще маленький. Тут у мене вже цвіти цвітуть. Така красота. Там цибуля, тут морквочка, тут пізня капуста. Вже теж починає плести головки. Ось така у нас плантація капусти. Це мої цвіти. То як цвіте все там. Капусти багато. О, така. Дивіться, скільки капусти насадили. Для всіх хватить. Тут у мене перчик. Зняла тепличку. Такий перчик. Вже зняли теплицю, поставили на кавуни. Такий погода на сьогодні. Отака, дощі йдуть. Тепло було, зараз вже дощики йдуть.
Такий в мене город. Зараз підемо в тепличку, будемо обрізати помідори. Картошечку вже копаємо. На все своє. Ми в селі на все своє. Тут у мене ще є помідорчики, але тут посадила мокро дуже. Дуже мокро. Ну, моя тепличка. Отак обрізала помідорчики. Всі. Дивіться, які помідорчики в мене вже висять. Отак. Обрізала. Така в мене красота. О. Підемо зараз по козочку. Трошки подсохло, тут дуже мокро. Я не поливала цю теплицю один раз.